Вітаю всіх на цьому каналі, з вами Іnesa. Ви знаєте, сьогодні не заплановане відео, не запланована наша зустріч, тому що я не планувала, але зранку я прокинулась якимось таким відчуттям, про що я, що, що я про щось забула. А про що я забула, про що я забула? А я забула, що вчора виповнилось один місяць, як я відкрила свій YouTube канал. Чому забула? Тому що місяць настільки насичений, настільки сумбурний, закупки, монтування, фотографії, відео, роботи, пошуки, натхнення, і от вилетіло з голови, ну просто от неймовірно. І я перепрошую, але сьогодні я вирішила зробити нашу зустріч і подякувати вам за те, що ви мене дивитесь. Я дивлюсь, що у мене шістдесят п'ять підписників. Це дуже приємно. Я дуже вам вдячна за те, що ви, ви підписались, що ви переглядаєте, що ви ставите лайки, що ви пишете коментарі. Це допомагає, допомагає продвигатися нашому українському YouTube, це допомагає продвигатися моєму каналу. І це також дає надію, що вам це цікаво. Це цікаво, і мені можна продовжувати далі робити свої е, відеоблоги і з вами спілкуватися, що може це комусь допомагає підтримати, бо хтось може трошки не впевнений, тому що, ви знаєте, справа в тому, що це ж не тільки про це блог, про те, що е, ми маємо щось професійно робити, ми маємо просто робити це просто для душі. Я, наприклад, для душі ще роблю от такі е, чашечки, наклею от такі м, камінці. Е, і це теж реалізація себе, це реалізація, це натхнення, це задоволення, це реально задоволення від своєї роботи, від результату своєї роботи. І е, якщо ви мене дивитесь і пишете коментарі, ставите лайки, це допомагає натхненню жити, як оці кульбабки, котрі проростають крізь каміння, так же само ми проростаємо в цьому YouTube-каналі і в нашому українському YouTube, котрий у нас розквітає. Вітаю вас всіх і дякую. Дуже вам дякую. А так як не запланована зустріч, не, я не підготувала, ще не готова ніяких роботи, ніякого результату, я хочу з вами сьогодні поділитися враженнями, враженням набору спиць, котрий я анонсувала два тижні тому, що я купила. За цей час воно вже прийшло, я вже працювала, я хочу розказати свої враження, а також поділитися досвідом, як воно працює і треба цим користуватись чи ні, як і всі. Я купувала деякі варіанти, також не тільки набор, а поштучно. І от яке враження, ви також пишіть, буду вдячна вам, якщо ви теж напишете ваш досвід. Значить, оце такий гарний комплект ліки. Ви знаєте, от приємно береш в руки, відчувається таке по-багатому. <laughs> Приємно, дійсно приємно. Відкриваєш дуже приємно. Але є свої плюси і є, як завжди, свої мінуси. Значить, які тут є, хочу спочатку про позитив, спочатку все, що приємно. Оце, що відкрито, це я вже цим користувалася. Користувалася, і мені дуже приємно. Вони дуже гарні. Єдине, що спочатку там якесь є покриття, от бачите, воно покривається таким от, от патіною такою. Але протерли ганчірочкою, бо мідь вона, мідь вона є, мідь, але користується, коли користуєшся, воно вже от відчувається, бачите, різниця. І дуже гарно. Протерла ганчірочкою, і воно блищить, і дуже гарно ковзає. Дуже приємні, вони такі в руках, як, як бархатні. Дуже приємні, приємно на дотик, приємно їх тримати. Бархат, це класно. А єдине, що у них не, мабуть, що, ну, ними зручно користуватися, мені підійшло. Я до, взяла, докупила от іще собі одразу в комплектом номер сім, бо тут закінчувалось на шість з половиною. Але що не здив... мене здивувало, що в комплекті немає місця, а куди додатково, от я докупила, да, у них же на сайті, а куди його вструмляти, от куди, як його тримати. Тому мені не дуже це було приємно, я закинула сюди. Де друга спиця, не бачу, неважливо. Я закинула в кишеньку, але в кишеньки ж не так багато місця.
Тобто не, не передбачувано, воно, тобто, якби місця немає і що з цим робити не знаєш. Це по-перше. По-друге, що мені не сподобалось, у них дуже дрібно тут написано номер, і це треба мати, я не знаю, який зір, щоб бачити, який номер спиці є. Я вже по, понаклеювала оці наліпочки, щоб не переплутати, але це незручно, дійсно, що незручно, це номер. І що нема додаткових, додаткового місця для спиць, котрі ти докупаєш. Ну, якби, ну, як? Треба ще одну таку упаковочку брати, якби не, не дуже хочеться. Можна було хоч одне місце тут додати, мені здається. Ну, це моє лі... лічне таке, але таке. Добре, дивіться, що мені сподобалось? Мені сподобалось із цих жгутиків, що вони крутяться, але трошки іноді чіпляються, залежить від того, яка нитка, вона іноді чіпляється, іноді не чіпляється. Але вони з ефектом пам'яті. І я не використовувала їх при в'язанні, тому що воно крутиться і стерчить не дуже зручно. Я використовувала ці жгутики, коли мені потрібно залишити незакритими петлі. І, а потім далі потрібно, щоб не розкривати їх, хтось там на ниточки чіпляє, я от на жгутики, стопери тут є, їх стоперів достатньо, вони дали аж вісім штук, тому я вже і їх використовую. Що ще? Ну, тут ключик був, <clears throat> ну це не важливо, не про ключик. <clears throat> Інформація про те, що нема куди додати додаткові спиці, котрі вони пропонують унижено купити на сайті, і дуже дрібні оці от номери. Гострота мене дуже влаштовує, вона нормальна, вона класна. А, але деякі кажуть, що маленькими спицями не дуже зручно в'язати. Ви знаєте, от маленькими номерами зручно в'язати, коли вже більше номери, то точно не зручно. Тому я на іншому якомусь сайті знайшла по акції теж, якщо я тут зекономила півтори тисячі гривень, то по акції я теж дуже зекономила. Ці спиці взяла окремо, номери три сімдесят п'ять, п'ять п'ятдесят і шість п'ятдесят. Оцими я вже в'язала свій буретний, буретного шовку блузон. Мені дуже сподобалось, вони зручні, от приємно ними в'язати, якось от воно літає в руках. Зайшло мені дуже гарно. Ну, тут так само дуже дрібно написаний номер, майже нічого не видно. Треба мати гарний зір. Але, ви знаєте, я купила, от, а я вам скажу, лайкфак, лайкфак. Дивіться, Такого нема ніде, ніхто не рекомендує цього. І ніхто ніколи цього не казав. Я перелопатила весь інтернет, тому що товстими спицями незручно дійсно в'язати, тому що їх якось не треб-, не, незручно тримати в руках. Я собі подумала, а може взяти і цей, як його, от жгутик одягнула, а як же наростити? У них же в комплекті іде, іде от такі от, м, продовжувачі, котрими можна з'єднувати два кабелька, так? От. З'єднувачі, продовжувач, з'єднувачі. Але спицю сюди не одягнеш. Як її приліпити? І я це знайшла! Ура! Евріка! Я, так як в'яжу гачком, я лопатила, десь шукала собі гачки і знайшла на якомусь сайті, рекомендували для туніського гачка, як його приєднувати до тросика. І там були от такі з'єднувачі. Я думаю, боже, люди добрі, це ж класно. Дивіться, ви берете з'єднувач, вони в комплекті йдуть три штучки. Вам, у вас тільки дві спиці, один додатковий. Приєднуєте до цього з'єднувача для жгутиків і приєднуєте до сюди спицю. <clears throat> У вас виходить довга, нормальна, зручна спиця. Єдине, що тут недолік, воно іноді розкручується. До речі, от тут дуже погано, у них немає оцього коврика такого силіконового, котрий допомагає тримати спицю і ключиком затягнути. Немає. І приходиться ручками, це іноді розкручується. Але я вам скажу так, я ж не машина і не в'яжу нон-стоп, нон-стоп, ну да, підкрутила, далі пішла. Трошки відволікає, але я на це не звертала увагу. Головне, що я мала як тримати зручно повноцінну спицю. І мені не треба витрачати гроші на інший комплект, на інші, от цих три купила. І я думаю, мені буде достатньо. Остальні буду використовувати от з'єднувачем, з'єднувачем від туніського гачка, продовжувати всі ці інші спиці, і буде дуже зручно мені в'язати. Хочете, використовуйте, я рекомендую, їх іде три, три штуки в комплекті, зараз тільки два, я десь один вже засунула, але дуже класний лайкфак. А, що ще? Я також купила от такі спиці Knit Pro.
Що вам сказати? Вони, ну, якщо сказати, які мати ці чи ці, я б краще взяла ці. Ну, вони нічим таким особливим не відрізняються, гострота така сама, мене влаштовує, пальці не колю, я не в'яжу дуже туго, тому не треба мені ці петельки туди проштовхувати. Але сказати, що вони просто, от, просто вау, якщо користуватися цим виразом можна мати, а можна і не мати, то я би краще вже не мала і гроші не витрачала. Е, от, воно от, або купити це, або купити це. Навіщо це от розпилювати гроші? Але щоб попробувати можна. До речі, це фірма, кажуть, що теж KnitPro, але при покупці тут казали дев'ять з половиною, тут казали дев'ять з половиною сантиметрів довжина, але тут, мабуть, мають, що це разом зі стаканчиком, а це без стаканчика. Це от дев'ять з половиною сантиметрів, отак як є. Можна навіть без з'єднувача в'язати, дуже зручно, вистачає довжини. Це дуже, дуже класно, дуже приємно, і це, ну, це можна, це плюс, це плюс. Що ще хотіла сказати? <clears throat> Так як тут жгутики ніякі, я купила от Lantern жгутики. От, от це моя от любов із всіх жгутиків, котрі є. Чому? Тому що вони, по-перше, йдуть в комплекті а, по два. Я купила два комплекти, один вісімдесят сантиметрів, один шістдесят. Вони без ефекту пам'яті. Нитки ковзають дуже гарно. Стаканчик рухається, от іменно оці золотисті. Нитки не чіпляються, якщо от тут нитки трошки от, іноді десь зачепились, то тут дуже щільно і не чіпляється. Тобто це моя любов. І я вирішила, що це жгутики, це для мене. І я їми користуюсь зараз всюди, де я в'яжу, і, і я дуже задоволена. Нічого не чіпляється, ефекту пам'яті немає, жгу, стаканчик крутиться. Е, моя любов. Рекомендую від душі. А що ще купила? Купила за цей час ще от такі, от такі. Ну, що вам сказати? <laughs> Це, я не знаю, які нитки треба використовувати, але не ковзає, нічого не ковзає по ним. Може, це для ангори піде, але у мене ангори немає, я ще не в'язала.
Не в'язала з ангори. І ще дуже страшно, вони трошки гнуться і здається, що от-от воно поламається. Вони гарно виглядають, дуже красиві, я дуже пишаю, що я маю, але така прикраса у мене є в моєму комплекті, який я маю. Я от купила собі таку упаковочку з котиками. І тут збираю ті е, спиці, котрі у мене не в комплекті, котрі є додаткові. Е, значить, тут також у мене в комплекті от лежать оці. І також те, що я купувала, мої самі перші кубичні спиці, три з половиною, що в них мінус, як я казала, у них ефект пам'яті, і мене це трошки, ну, якби відволікає, навіть, скажу так, більше відволікає, ніж е, в цих спицях, е, що цепляє нитки. От. Ну, і який висновок я можу сказати, зробити? Е, виявляється, у мене всі спиці фірми Knit Pro. Ну, так склалось, мабуть, мені подобається, як вони виглядають, бо я купувала все в інтернеті і виглядала, купувала на вигляд, читала опис і купувала. Як, що можна сказати, оці спиці мені подобаються, вони непогані, будемо з ними працювати, непогані спиці, дуже приємні, легенькі, працюються. А оце, оце щастя є у кожної в'язальщиці, такі спиці, котрі лежать, але ми дуже пишаємося, що ми їх маємо, бо це такий діамантик в нашій колекції. Краще не витрачати гроші. Е, значить, у мене є дві пари кубічних спиць. Одні о, вісімка я працюю зараз, в'яжу болеро. Як я вияснила, що вони трошки вісім, але вони десь на сім з половиною, десь сім сімдесят п'ять, і ці також. Здається, вони не зовсім три з половиною, вони менше, може три двадцять п'ять, бо по тактильності виходить так, що, ну, менший розмір. Єдине, що рекомендую, якщо будете брати кубічні спиці, беріть розйомні, щоб ви могли просто взяти жгутик, а не мучитись оцим от стирчанням возле петель, котрі у нас образуються. Це настільки незручно, що просто нервує, просто виводить іноді з рівноваги, це неприємно, воно стерчить во всі сторони. А беріть ці спиці Розйомні, беріть нормальний жгутик. От я рекомендую цей жгутик, Knit Pro теж, з золотистим стаканчиком. Він такий металевий, чимось покритий, я не знаю, чимось покритий, але нитки пряжі дуже гарно по ньому ходять, немає ефекту пам'яті, дуже нитки не чіпляються от за ці стаканчики, просто от душа співає. А спиці, ну, я залишу собі от ці, що в мене виходить. У мене другого висновку немає, виходу немає, але я задоволена, мені приємно, вони такі бархатисті, приємний на дотик. А ви підскажіть мені, будь ласка, бо я розглядаю варіант купити собі комплект, може, або поштучно дерев'яні спиці, якої краще фірми брати, щоб не витрачати гроші, не розбазарювати їх, а вже купити і бути задоволеними. Ви теж робили якісь зайві закупки. І порекомендуйте мені, будь ласка, мені потрібен ваш зворотній зв'язок, підскажіть мені. І буду вам вдячна за лайк, за підписку, щоб ми з вами не загубилися, і щоб ми могли з вами ще зустрітися і ще спілкуватися. А також е, пишіть коментарі. Дякую вам, дякую за разом проведений час і до наступної зустрічі!